Як зібрати докази, якщо побратими мовчать, а військова частина ігнорує запити? Нам вдалося отримати від військової частини бойове розпорядження, бойовий наказ командира, журнал бойових дій та ще ряд корисної інформації про бойову обстановку в день зникнення. Як ми цього досягли? Розповідаю вам, щоб ви знали, що це можливо. Для того, щоб оголосити зниклого безвісти померлим, потрібно довести суду наявність обставин, що дають підставу припускати загибель. Підтвердити їх можна актом службового розслідування, рапортами, бойовим розпорядженням, витягом журналу бойових дій, повідомленнями про бойову обстановку в день зникнення і тому подібне. Ми допомагаємо клієнтам зібрати такі відомості шляхом подання адвокатських запитів. Звісно, що більша частина такої інформації під грифом «секретно», але й на адвокатський запит військова частина відповіла нам доволі детально, у який час та по яким позиціям був обстріл, що загрожував військовослужбовцю смертю. У суді ми заявили клопотання про витребування бойового розпорядження, бойового наказу командира та журналу бойових дій. Було складно. Військова частина двічі ігнорувала ухвалу суду, яка, згідно Конституції України, обов'язкова до виконання. Ми написали ряд скарг на вищестояще командування з приводу невиконання ухвали суду і результату таки досягли. Військова частина надала вказані документи, а ми отримали цінну інформацію з приводу обставин, які підтверджують ймовірну загибель військовослужбовця. У коментарях мені постійно пишуть, що військова частина не дає нічого. Це справді так, але наш приклад показує, що за правильного підходу та за сприяння суду потрібну інформацію та документи таки можна отримати. Адвокатське об'єднання «Competence» веде судові справи про оголошення зниклих безвісти померлих. Якщо вам потрібна індивідуальна консультація щодо цієї процедури або правовий супровід у суді, звертайтесь у особисті повідомлення або у Телеграм. Посилання ви можете знайти у шапці профілю.